У нас уже два фоли у прямого у другому таймі. Команди зіграли по перерві уже більше п'яти хвилин. І поки що без будь-яких змін у рахунку. Лисенко. Лисенко назад повертає. Москалюк невдало переадресовував м'яч партнеру.
Нарисовать можно.
Аут розігрують на чужій половині поля футболісти Вишгорода. Плетінь. Плетінь помиляється. Лисенко в оточенні кількох суперників не зумів віддати точний пас. Нога.
Просто отметить, кто есть или кружочками.
Е, ну так, якщо номери співпадають, то тільки від, відзначте. Середюк. Очеретяний. Пауза тим часом. Очеретяний там зіткнувся із Плетенем. Ігрова ситуація, не було там фолу. І зрештою прямий знову розпочинає свою позиційну атаку. Лисенко вперед на Очеретяна. Очеретяний знаходить можливість для удару, але, але у підсумку вдалося заблокувати цей постріл футболістам Вишгорода. Кутовий розігрується Медвідь. Медвідь на чужій половині помиляється Медвідь. І Плетінь насправді був дуже близьким, щоб забивати в порожні ворота і подвоювати перевагу для Вишгорода. Зараз Шуляк пробиває після скидки Богдана. Пробиває він повз ворота. Середюк. Москалюк не зумів пробити. Напевно, першим дотиком було б більш доцільно завдавати удару у тій ситуації. Лисенко на Медведя. Бували вже помилки під час подібних підключень Медведя як п'ятого польового. Але рахунок змушує і надалі ризикувати прямого. Удар від Лисенка у ближню дев'ятку. На кутовий м'яч переводить Шершов.
Лисенко знову повертає на Медведя. Отож, розташувалися позиційно на чужій половині для розіграшу п'ятого польового футболіста прямого. Начаров не зумів зіграти на добиванні. І зараз контратака Вишгорода. Богдан по флангу проривається. Богдан сам пробиває. Медвідь парирує цей удар. Нога зовсім не точно пробиває десятий номер. Так, все ж таки в другому таймі прямий починає більше контролювати м'яч, більше грати у позиційних атаках. Зокрема, доволі часто підключається і Віктор Медвідь як п'ятий польовий. Але поки що без належного ефекту. Удар по порожніх! І Нога забиває диво гол. три один стає рахунок на користь Вишгорода. На тридцятій хвилині забиває Олександр Нога. До асисту в першому таймі додає він красень гол. Там Медвідь вийшов з воріт, доволі таки необачно, і цим скористався Нога. Можливо, Медвідь і сам не вірив, що супернику вдасться в такій ситуації виконати просто філігранної точності удар, але Нога продемонстрував свою височенну майстерність і дійсно закинув м'яч за комірець Медведю. І вперше у цьому матчі одна із команд отримує перевагу в два м'ячі. До цього тільки мінімально вдавалося вести у рахунку Вишгороду. Москалюк пробиває в ближній. Шершов спокійно виловлює м'яч.
Можно мячик взять? Взять, да?
Пушкарьов. Пушкарьов пробиває в дальній. Не влучає Каха Пушкарьов. Калінін. Невдалий пас у напрямку Начарова. Богдан. Богдан обігрує одного, другого. Богдан. І накидав він м'яч у напрямку дальньої стійки, але навіть для Кахи Пушкарьова ця передача була за високою. Москалюк вдало, вдало розвертається, але не зумів підключити Очеретяного. Перспективно виглядала та контратака, але не склалося. А зараз в Медвідь. Медвідь таки зумів зафіксувати м'яч. Медвідь розпочинає контратаку, віддає на Очеретяного. Середюк. У штрафному Середюк прострілює на дальню. Там відкривався Очеретяний, але до адресата м'яч не дійшов.
Пушкарьов. Пушкарьов не обігрує у цій ситуації Медведя. В інакшому випадку міг би виходити на порожні ворота Пушкарьова. Зараз у нас пауза у грі, тайм-аут вирішує взяти Вишгород. Залишається ще вісім хвилин та двадцять секунд до завершення цього протистояння. Повертаються команди до гри. Ну що ж, потрібно ризикувати вже прямому. Якщо команда не бажає зазнати другої поразки поспіль у стартових двох поєдинках у весняній кампанії. Рахунок зараз один три у протистоянні із Вишгородом. Тепер потрібно, напевно, уже на регулярній основі намагатися підключати Медведя на чужу половину поля як п'ятого польового. Але поки що не вдається навіть повноцінну таку позиційну атаку організувати номінальним господарям. Пушкарьов. Пушкарьов поміж двох прокидає м'яч, пробиває! Пушкарьов, диво, гол забиває Пушкарьов. Ще одне красиве взяття воріт. І чотири один стає рахунок на тридцять третій хвилині. Що ж, здається, це вже дуже серйозна заявка на перемогу. На тридцять третій хвилині забиває тридцять третій номер у складі Вишгорода. От начебто непогано розміщувалися в обороні гравці у чорно-жовтих кольорах. Начебто всі зони вони перекривали.
Але у підсумку Пушкарьов досить легко проскочив м'яч, помі... проскочив поміж двох, прокинув собі м'яч на хід, забив потужно у дальній кут, а тепер ще й Плетінь забиває після сольного проходу п'ять один. Стає рахунок на тридцять четвертій хвилині. Плетінь оформлює дубль. Ну і, власне, якщо за рахунку чотири один ми говорили, що це серйозна заявка на перемогу, то п'ять один – це, певно, вже гарантія здобуття перших залікових балів, перших трьох очок у цьому сезоні для Вишгорода. Грати залишається ще шість з половиною хвилин, але таке враження, що навряд чи ми з вами станемо свідками дива. Другий тайм значно активніше в атаці проводив прямий, але, зрештою, пропустили вже три сухі м'ячі. По перерві гравці у білих кольорах. Тим часом третє порушення правил з боку прямого. три нуль. Медвідь закидає на Начарова. Так, а тут Медвідь уже не має права торкатися м'яча вдруге протягом однієї атаки. І, зрештою, довелося випускати м'яч за межі поля. Кутовий практично на рівному місці організовують на власне володіння футболісти прямого. І дійсно, після двох поспіль пропущених м'ячів від Пушкарьова та Плетеня зараз доволі деморалізовано виглядають футболісти прямого. Калінін. Ні, не було порушення правил. Жорсткий стик, але рефері вважає, що в межах правил все було. Калінін віддає на Медведя. Калінін. Лисенко. Медвідь. Калінін. Знову Медвідь. Менше п'яти хвилин залишається. Калінін. Лисенко. Медвідь. Начаров. Начаров. Невдало. Розвертається.
А можно протокол? Э, Только нам Рус говорил от руки дописывать там кого.
Калінін. Калінін у дальній забиває. Москалюк, так, здається, саме він там підставив ногу.
Так, намагалися футболісти прямого швиденько повернути м'яч на центр. Шершов заважав це зробити і, здається, жовту картку за це отримав чи ні? Ні, здається, без попередження обійшлося. У будь-якому разі, трішки вдається скоротити своє відставання в рахунку футболістам прямого. Отож, Москалюк з передачі Калініна на тридцять шостій хвилині робить рахунок два п'ять. Ще один фол. Четверте порушення правил з боку прямого. Удар. Богдан намагався п'яткою дещо змінити траєкторію польоту м'яча. Міг бути дуже красивий гол Начаров. І після взяття воріт прямий суттєво активізувався. Команда виглядала досить розгублено та деморалізовано, ми це відзначали, але ось зараз вже зовсім інша ситуація на полі. Медвідь віддає на Лисенка. Три хвилини залишається, три хвилини на три голи залишається у прямого. В принципі, відіграти такий гандикап за подібний проміжок часу цілком реально.
Сейчас раз, два, три, четыре, пять, шесть, да.
Так, а тим часом у нас ось така бійка виникає. Спалахують емоції, максимально не потрібно таке в суботу вранці нам. От можна говорити про те, що багато хто ще не встиг прокинутися, але футболісти прямого та Вишгорода, як бачимо, прокинулися. І забилися наповну наприкінці цього матчу.
Нет, там просто если бы она долго била,
Так, червона для Пушкарьова і,
моментов, когда начинали ругаться, бодаться, это привело к такой ситуации.
і червона для, для Начарова. Так. По одному вилученню у складі кожної з команд. Справедливий вердикт для ініціаторів цього інциденту по червоній картці, по прямій червоній. І зараз продовжуються іще розмови.
Ты пометил красный, да, там?
Так, і ще й жовта картка. Олександр Москалюк отримує попередження, там уже залишав межі поля Пушкарьов, але коли гравець Вишгорода уже йшов,
Еще восемьдесят пятый желтый, да.
йшов за межі поля, його Москалюк просто штовхнув. За це й отримав попередження Москалюк. Так, начебто нічого у нас не віщувало такого вибуху. Ледь не масової бійки. В жорсткій боротьбі м'яч проходив, але, матч проходив, але не сказати, що були якісь інциденти, які могли би посприяти подібній бійці. Але це, власне, той випадок, який дає нам підтвердження, що коли обидві команди заводяться, будь-яка навіть мінімальна сутичка може посприяти таким максимально непередбачуваним та неприємним наслідкам. Ну що ж, зараз команди чотири на чотири грають, Плетінь, ворота порожні! І, і все ж таки не вдалося. Не вдалося у цій ситуації переправити м'яч у ворота. Там Калінін з порожніх воріт виніс ігровий снаряд. Так, тепер на газоні залишається Анатолій Шуляк. Розіграно стандарт. Не зовсім вдало зробили це футболісти Вишгорода. До удару по воротах справа так і не дійшла. Так, а... До речі, здається, судячи з усього, два вилучення відбулося у складі прямого, оскільки зараз всього лише три гравці на полі.
Зараз другий фол у пасиві Вишгорода по перерві. Чотири, нагадаю, у прямого. Так, судячи з усього, два вилучення відбулося у складі прямого, оскільки так, команда втрьох проводить зараз заключні хвилини у Вишгорода плюс один.
Видел, во сколько было красной карточки?
сімнадцять, десь так. Так, і судячи з усього, ще Федір Лисенко у складі прямого теж був вилучений за ось ту сутичку. Тому так, все-таки в більшості. А зараз проводять двоххвилинний період футболісти Вишгорода, але в цей час навіть у трьох прямий намагається атакувати. У нас остання хвилина чистого часу триває уже. Залишається ще буквально якихось секунд двадцять для гри у неповних складах у команд після тієї сутички та потрійного вилучення. Невдалий пас на Москалюка. тридцять дев'ять секунд до фінального свистка. Отож Вишгород перемагає з рахунком п'ять два. Так, команда все ж таки здобуває свої перші три залікові бали. А от прямий зазнає другої поразки поспіль у стартових двох поєдинках. Давайте швиденько пригадаємо авторів забитих м'ячів. У прямого це Начаров та Москалюк, у Вишгорода. У нас тим часом від воріт буде виконувати Віктор Медвідь. У Вишгорода дубль на рахунку Андрія Плетеня і ще по голу записали на свій рахунок Олександр Нога, Каха Пушкарьов та Анатолій Шуляк. А тим часом три п'ять стає рахунок. Москалюк забиває ще один гол, і він теж оформлює дубль. Ну а, до речі, Нога, який забив красень гол в середині другого тайму, має ще й результативну передачу у своєму активі. Тож, у нас поєдинок завершується. Рахунок три п'ять. Останні миттєвості у цій зустрічі. Шуляк. І на цьому все. Основний час вичерпано. п'ять три. Вишгород перемагає. Для вас цей поєдинок коментував Богдан Костюк. Бережіть себе та любіть футбол. Ні, це Тозо. Ну, це Тозо. Вони начебто має бути. Там на сайті теж чогось нова пошта написано.
А, давай все ж таки візьмемо.
А? А, я думал, не
А вже, вже заповнено. А є. <clears throat> Так, ну що ж. Отож, вітаю вас із дебютною перемогою в першому ж поєдинку. Скажіть, який ви вважаєте рецепт успіху сьогодні допоміг вашій команді?
Е, ну, який рецепт успіху? Трішки зібралися, тому що сьогодні у нас не було нашого лідера Гребенюка Вадима. Е, хлопці дуже хотіли доказати, що можемо виграти без нього, хоча ми його дуже сильно любимо, але поки він, напевно, сказав, що поки не допоможе нам. Але будемо надіятися, що і без нього зможемо перемагати.
А яка причина його відсутності?
Сказав, що хоче трішки відпочити від футболу. Але, але вже проходить на тренування, може вже вернеться.
Я зрозумів. Загалом команда в минулому сезоні виступала там в елітному дивізіоні, тепер у, можна сказати, третьому за силою дивізіоні. Які можуть бути цілі на цей сезон у команди?
Чемпіонство хочемо. Ну, звичайно, хочемо чемпіонства, а там вже покаже по грі. Якщо будемо грати так, як сьогодні, настирно, боротися до кінця, то я думаю, що може вийти.
Що ж, дякую вам за інтерв'ю і бажаю успіхів.
Дякую вам. Да, гарного дня.
Отож, підсумковий результат. Поразка за рахунком три п'ять. Вдруге поспіль команда програє. Скажіть, чого забракло у цьому матчі?
Досвіду. Не вистачає нам трошки досвіду в плані організації гри, в плані е, якихось таких от е, довкола ігрових моментів. Тобто десь там зайвий удар, зайвий е, рикошет, е, десь е, ну, видно, що хлопці, які мають, хлопці суперника, хоро- хороша організована команда, люди, які пограли на відповідно хорошому рівні, і якби е, ну, не соромно програвати таким. Звісно, могли, міг бути кращий результат, але для нас в першу чергу зараз це там набиратись досвіду на рівні команд, які грали там в золоті, в сріблі. Я думаю, що це, ну, ми провели не найгіршу нашу гру.
Що там, власне, сталося наприкінці поєдинку? Яка була причина тієї сутички? Начебто нічого не віщувало такого конфлікту. Так, була жорстка гра, але ну, без якихось явних грубощів. Що сталося?
Ну, власне, я думаю, що тут в кожної сторони буде своя правда. Ну, гарячий хлопець вирішив, що при п'ять один на їхню користь, чи там п'ять два, е, треба показати характер і, власне, повівся на якісь, ну, емоції, підкорився, так би мовити, своїм емоціям. І зіграв, як зіграв, власне, це його вибір. Ну, я не хочу нічого поганого сказати ні про персональну цю, цю людину, ні про команду загалом. Якби емоції перемогли над розумом. Ну, буває, це ж футбол.
Що ж, дякую вам і бажаю успіхів в наступних матчах.